Всім привіт! Друзі, вітаю вас на моєму каналі Тетяни Сад. Вітаю вас на Черкащині у моєму садочку. Сьогодні хочу вам показати свої очитки, седуми, які ростуть у моєму саду. У мене більше 10 видів. І хочу вам показати, як вони виглядають на початку липня. Деякі вже відцвіли, деякі ще квітують. Тож поїхали! І перший очиток – це очиток Ангеліна. Він дуже гарно, яскраво виглядає і квітує ось такими жовтенькими квіточками. Дуже гарне має забарвлення, салатове. Взагалі мені подобаються очитки, особливо ґрунтопокривні, вони покривають ґрунт і під ними не ростуть бур'яни. Гарно виглядають, вічно зелені і в будь-яку пору року є на що подивитися в садочку. І наступний очиток, схований тут під сосною, це очиток пурпурум. Подивіться, який він класний. Цей очиток міняє забарвлення, пізніше він буде більш такий темніший, насичений. Це очиток Red Carpet. Цей очиток не дуже швидко наростає. Він у мене недавно посаджений. Подивіться, яке гарне має забарвлення цей очиток. Темно-бордовий із зелененьким, дуже гарний. І яке гарне поєднання цього очитка з осокою Milk Joy. Мені дуже подобається. Друзі, і поки ми прогулюємося по моєму садочку і дивимося огляд моїх очитків, не забувайте ставити вподобайки, а хто завітав до мене вперше, обов'язково і підпишіться. І ось цей жовтий, дуже гарний очиток, їдкий, дуже гарно зараз квітує. І ось тут у мене посаджена опунція, яка також зараз квітує. Вона кожного дня випускає нові квіточки. І дуже гарне поєднання цього очитка із опунцією. І поруч ялівець із схожим забарвленням. І тут під лавандочкою Ось такий очиток. Підкажіть, хто знає назву цього очитку. Тронула лаванду і вже запах пішов. Класний аромат. Наступний очиток Зібольта медіоварієгатом. Подивіться, які гарні листячка. Мають декілька кольорів. Жовто, синьо, блакитний, сірувато. Скоро буде квітувати. А поруч очиток густолистий опелайн. Він вже відквітував, ось такі білі квіточки були в нього. Дуже гарний, швидко розростається. Очиток Бертрам Андерсон. Також має дуже класне забарвлення. Він не дуже швидко наростає, скоро буде квітувати. Фіолетово-сизе таке має забарвлення, дуже класний. Так, очиток ложний триколор. Також ще не квітував. Цей очиток дуже швидко розростається і буде квітувати ось такими розовенькими квіточками. Ще тільки-тільки починає квітувати. Дуже класний. Це очиток видний медіоварієгатом. Також буде пізніше квітувати і квітує зелененькими квіточками. Жовтий і по краю зелені листочки. Дуже класний. Це в мене тут Ангеліна очиток. І оцей очиток мені дуже подобається. Я ось підписала собі, як він називається. Очиток Еверса. Він квітує такими розовими квітами, дуже швидко наростає. Класний. Подобаються мені очитки, вони посухостійкі, невибагливі, витримують спеку. Оцей очиток – це осліпітельна слива. Я його ділила цієї весни, і він вже, дивіться, який гарний кущик наріс. Подивіться, який насичений колір. Дуже класний. Очиток Медіандорфа варієгатум. Також швидко наростає, але не так швидко, як триколор, який я вам перед цим показувала.
Ось цей еверса я розсаджувала в різні місця. Також ось тут імперата циліндрична Red Baron посаджена. І внизу цей очиток, як на мене, дуже гарне поєднання. Пройшла і не показала вам очиток розеум. Зараз саме квітує такими розовими квітами. Вічно зелений, ґрунтопокривний, дуже класний. І зараз перейдемо на іншу клумбу і покажу вам інші свої очитки. І ось на цій клумбі в мене посаджено саме більше очитків. Подивіться, який масив одного очитка, наскільки він покрив землю і немає бур'янів. Можливо, де-не-де якийсь вилізе. І цей очиток називається білий Coral Carpet. Я найду фото, вставлю вам і покажу, як він виглядає, коли він не квітує. А так подивіться, наскільки класні у нього квіти. Дуже гарно виглядає. Це посаджений тут у мене очиток дрібнолисний. Квітує білими квітами, вже відквітував, потрібно буде позрізати. Також дуже добре покриває землю. Ось це тут все в мене посаджені очитки, назви я вам вже називала. А ось цей очиток, це я привезла з лісу, посадила його тут. Я не знаю його назви, лісовий я його називаю. Він не дуже швидко розростається. Квітує розовенькими квіточками. Дуже гарний. Ось подивіться на ці клумбочки, оце в мене все, де не видно землю, це посаджені очитки. Покрили землю і немає мені проблем із бур'янами. Зараз ближче підійду до очитка седума, який називається Raspberry Труфель. Ось подивіться, не знаю, чи видно вам, бо сонце дуже світить. Буде квітувати такими темними бордовими квітами. Листячко в нього таке темно-темно-бордове, він дуже гарний.
Далі то звичайний седум, а купувала його як медіум варієгатум. Але, на жаль, він виявився звичайним. Буде розовенькими квітами квітувати, але також гарно виглядає. І ось седум оцей білий, подивіться, які білі квіти, скільки тут бджіл, дуже класний. І ось ще один вид очитка, але зараз він не дуже так гарно, ефектно виглядає. Квітував жовтими квітами Yellow Queen. Як вам, друзі, напишіть мені в коментарях, хто полюбляє очитки і які очитки має в своєму саду. Очитки, седуми. У нас сьогодні 4 липня і нарешті літо до нас прийшло. Жара вже неймовірна. Спекотно. Очитки можна садити кому як забажається і поєднувати. Подивіться, ось два очитки різних посаджено і дуже гарно вони між собою виглядають. Також очитки можна в кашпо садити, хто полюбляє. Я, наприклад, не люблю садити рослини в кашпо. Чому? Тому що їх потрібно кожен день поливати, а я про це забуваю. Ось очиток Розеум і поряд Барбарис Admiration. Гарно поєднується живучка і очиток, осліпітельна слива. Хто як бачить, так собі і саде. А кому подобається якась частина мого саду, беріть собі на замітку, повторюйте і саджайте. Мені дуже приємно буде, якщо комусь мої поради будуть корисними. Також з молодилами можна поєднувати очитки. Опунція дуже гарно квітує, але дуже швидко відквітає. Зранку була одна квіточка, зараз обід і вже дві квіточки квітують.
Бджілка працює. Очиток Матрона буде квітувати пізніше трохи. Я його дуже хотіла, в тому році придбала. І ось такий вже гарний кущик наріс. Подивіться, в нього стебла такі темно-червоні, а листочки червоні із зелененьким. Дуже гарний. Ось в мене тут очитки під чагарниками насаджені. Під очитками бур'яни не так ростуть, і волога хоч трохи тримається. Це квітує жовтим очиток скельний Блу Спрус. В нього листочки такі, як ялиночки. Ось подивіться. А квітує отакими жовтими квітами. Дивіться, скільки тут бджілок поприлітало. Класний. На цій клумбочці також у мене багато є посаджених очитків. Оцей скельний блуспрус, дрібнолисний. І там ще на задньому плані є очиток лозовидний. Очиток лозовидний, вже він відквітував, жовтеньким квітував. Але я його не дуже люблю, він дуже швидко розростається. Отут трошечки собі його залишила. Так, для колекції, нехай буде. Друзі, поки знімала вам відео, мій телефон перегрівся. У нас уже плюс 30, жара, літо почалося. Але мені більше сподобалася погода та, що була в червні місяці. Не дуже спекотно, і рослини комфортно себе почували, і люди. Але ж літо є літо. Друзі, я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, хто був разом зі мною, хто підтримує мій канал. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!